В умовах українського клімату підготовка агрусу до зими має велике значення, особливо в тих регіонах, де морози сильні, а снігу випадає небагато. Під пухнастими заметами коріння чагарників відчувають себе досить комфортно під час морозів, але краще підготувати агрус до довгих зимових місяців більш ґрунтовно. Перший етап – обробка куща і прибирання листя. Звичайно, невибагливий агрус здатний вижити в будь-яких умовах, але недолік турботи помітно позначиться на врожаї, якщо ви хочете щоліта ласувати ягодами великих розмірів з насиченим смаком, та ще й заготовлювати дивовижне агрусове варення про запас. Не забувайте приділяти увагу плодоносним чагарниках. При належному догляді протягом усього сезону кущі агрусу можуть успішно плодоносити не одне десятиліття, радуючи вас рясним урожаєм ароматних ягід. Під час плодоношення не можна оприскувати чагарники фунгіцидами, тому перед тим, як підготувати агрус до зими, потрібно обов'язково вжити всіх необхідних заходів по боротьбі з шкідниками і захворюваннями, зібравши всі ягоди, оприскати кущі бордоською рідиною один, ної або іншими фунгіцидами для захисту агрусу від антракнозу, борошнистої роси, іржі, павутинного кліща та інших хвороб і шкідників. Шкідливі комахи і грибні суперечки із закінченням літа переходять в опале листя на зимівлю, і щоб не допустити зараження кущів в новому сезоні, всі рослинні залишки з-під агрусу слід ретельно видаляти. Перше прибирання рослинного сміття разом зі знищенням бур'янів здійснюється після збору ягід. Друге прибирання проводять, коли всі листочки з кущів опаде. Не додавайте зібране рослинне сміття в компостну купу і не залишайте його під агрусом в якості мульчі, інакше всі ваші зусилля по боротьбі зі шкідниками і хворобами підуть на нівець. Вони спокійно перезимують і поширяться по саду з приходом весни. Всьо опале листя і все гілки, уражені хворобами, відразу ж спалюйте. Додатково потрібно буде перекопати ґрунт під агрусом, щоб сховалися на зимівлю комахи, виявилися на поверхні і загинули. Другий етап – підготовка ґрунту, полив і підгодівля агрусу. Тепер потрібно підгодувати агрус на зиму і забезпечити йому достатній запас води. Осіння підгодівля додасть рослині сил і зміцнить його, а вологозарядний полив не тільки посилить ріст коренів, але і заодно допоможе їм краще перенести морози. Волога земля краще зберігає тепло і менше промерзає, а значить, ранні заморозки не заподіють шкоди кореневій системі. На зиму рекомендується підгодовувати рослини добривами, в яких мінімум азоту і багато калію з фосфором. Можна купити спеціальне добриво, яке так і називається осіння. Вноситься підгодівля під час перекопування і розпушування ґрунту під агрусом. Відразу після внесення добрив в землю потрібно добре пролити під кущами. Для додаткового захисту від шкідників можна зробити своєрідну подушку З пухкої землі в радіусі крони агрусу ґрунт оприскати розчином марганцівки в профілактичних цілях. Третій етап – обрізка гілок і мульчування агрусу. Підготовка кущів агрусу до зими не буде повною без санітарної обрізки перед заморозками. Спочатку приберіть засохлі, підгнилі, почорнілі гілки, видаліть переплетені гілки, щоб вони не затінювали кущ, виріжте також гілки, що лежать на землі. Всі пагони, яким вже більше 5 років, безжально видаляйте, від них все одно буде мало толку, залиште не більше 5 найбільш життєздатних гілок, що виросли в цьому році, інші обріжте до землі. На нашому сайті ви можете прочитати докладніше про те, як правильно проводиться осіння обрізка агрусу, і подивитися відео, де все наочно показується. Тепер залишається тільки замульчувати землю під агрусом шаром перегною або торфу 1,0 см. А з приходом зими накидати під агрус снігу. При малосніжних морозних зимах можна додатково вкрити кущі щільним агроспаном або іншим покривним матеріалом, якщо ж синоптики пообіцяли ранні заморозки, а ви ще не встигли закінчити підготовку агрусу до зими, напередодні ввечері змочіть ґрунт під кущами або поставте поруч відра з водою, можна на час накинути плівку, а вдень її прибрати.